Є історії, які схожі на яскравий спалах. Історія Сергія Іванова саме така. Це розповідь про культового українського актора, про його талант, славу, стійкість і про життя, яке, на жаль, обірвалося занадто рано. Давайте розберемося, ким же був той самий Коник. А почалося все, знаєте, не з якогось там нудного прослуховування, а з моменту чистої такої чарівної впевненості. От уявіть, режисер Леонід Биков дає молодому Іванову сценарій. Каже, мовляв, почитай. А той йому, та я вже прочитав, буду грати. Биков здивований, питає, кого? Іванов, ані секунди не вагаючись, Коника. Ну от саме ця зухвалість, така щира й молода, і подарувала йому роль, що змінила абсолютно все. Отже, почнемо з цієї самої ролі, яка зробила його справжньою легендою. Ролі, яка без перебільшення визначила ціле покоління і дала просто неймовірний старт його кар'єрі. Так, це стрічка «В бій йдуть лише старі». Фільм про льотчиків-винищувачів, який одразу ж став класикою. А персонаж Іванова, лейтенант Коник, ну, він став просто серцем і душею цього фільму. Це була не просто роль, розумієте? Це було втілення молодості, надії, оптимізму посеред жахів війни. І вплив цієї ролі був просто колосальний. Коник зробив Іванова знаменитим на весь Союз. Але що цікаво, для самого режисера Леоніда Бикова цей персонаж був, ну, майже автобіографічним. Це була його власна молодість, і Іванов зміг це так блискуче втілити, що назавжди закріпив за собою імідж цього неймовірно талановитого і харизматичного хлопця. Але ж ким він був до того, як стати зіркою? Звідки взявся цей талант? Давайте трохи зазирнемо в його минуле, щоб зрозуміти, яке ж середовище його сформувало. Сергій виріс, по суті, в самому серці київської інтелігенції. Тільки уявіть собі атмосферу: батько – поет, дід – видатний мовознавець, сестра – художниця. Ну, зрозуміло, що в такому середовищі, де панували творчість і наука, його талант просто не міг не розквітнути. Але він не був просто талановитим хлопцем. Він отримав блискучу професійну освіту. І що найголовніше, його помітили ще під час навчання. Тож на момент випуску з інституту він не був новачком. Ні, він уже був актором із реальним досвідом роботи в кіно. Так, Коник приніс йому славу, але було б величезною помилкою думати, що Іванов – актор однієї ролі. Його талант був набагато-набагато ширшим, і зараз ми в цьому переконаємося. Просто подивіться на цей діапазон. Ось вам серйозний революціонер, а тут незграбний, але милий сержант у комедії, і поруч глибоко трагічний персонаж у класичній драмі. Іванов так легко переключався між жанрами. Він довів усім, що не є заручником одного, хай і дуже успішного образу.
І ось що показово: саме за такі складні драматичні ролі, як Ларіосик, він і отримав найвище визнання критиків. Це остаточно довело: перед нами не просто чарівний коник, а глибокий, серйозний актор, здатний передати найтонші порухи людської душі.
Але потім настали великі зміни. Розпад Радянського Союзу став справжнім поворотним моментом і приніс із собою глибоку професійну кризу.
Для людей мистецтва, таких як Іванов, це були дуже важкі часи. Уся система державного кіно просто розвалилася, кіностудії зупинилися. Багато його колег, талановитих акторів, просто залишилися без роботи, без надії. Але не він.
І от саме тут проявилася його неймовірна сила духу. Пам'ятаєте ту молодечу зухвалість? Вона нікуди не зникла, а просто перетворилася на зрілу рішучість. Замість того, щоб скаржитися чи впадати у відчай, Іванов почав діяти. Він сам став режисером, заснував власну студію «Панорама», почав створювати нові телепроекти, даючи роботу і собі, і іншим. Він не чекав, поки з'являться можливості, він їх створював сам.
А тепер ми підійшли до фінальної і, на жаль, найтрагічнішої глави цієї історії.
48. Всього лише одна цифра. Але вона говорить так багато про раптовість і весь трагізм того, що сталося.
Його не стало прямо на роботі, під час зйомок, у процесі творчості. Серце просто не витримало. Він був сповнений планів до самого кінця, якраз працював над новим серіалом про замки Західної України. З нього встигли зняти лише першу серію.
Але його внесок не забули. І високі державні нагороди, і поштова марка на його честь – усе це говорить про те, що його талант і спадщина були визнані і збережені для нас, для наступних поколінь. Історія Сергія Іванова, по суті, залишає нас саме з цим питанням. Його життя було коротким, так, але його ролі, його коник, його Ларіосик, його незламний дух – вони ж і досі живуть на екрані. І вони нагадують нам про силу таланту, яка, на щастя, не підвладна часу.